Доброго дня, шановні колеги. 21 квітня, 24 рік. Мав намір вийти на виноградник, показати вам наслідки позавчорашнього морозу, вірніше вчорашнього навіть, ну, в ніч з 19 на 20 квітня. Підсумок дуже плачевний, негативний. Вживав я заходи, вони виявилися недостатніми, але про це, мабуть, буде окреме відео. Мав намір зараз показати, але вчорашній дощ, от після заморозку наступна доба була дуже дощовою, випало біля 15 літрів на метр квадратний вологи. Ну, вийти не можу, тому що ґрунт прямо топне нога, тому зайнявся розливанням. Саме біле скло, три варіанти десертних вин, два рожевих та одне біле. Рітон, Юпітер та Піно Грі про колір. Юпітер. Ну, вважаю, що <clears throat> доцільно саме розлити у біле скло, тому що вина будуть рожевими в оцих варіантах двох. І саме воно підкреслить, ну, красоту кольору, скажімо так. Візуальна складова оцінки вин буде дещо краще, знаходячись у пляшці. Ну, про це згодом після розливання. Продовжую. Ось поки гріється вода для термоусаджування. Дещо про розлиті вина. Три ємності, така кількість вина. Юпітер. От, мені здається, що досить вдало можна продемонструвати колір, прозорість, ну, насиченість антоціанами, ну, інші візуальні характеристики вина саме у пляшки її нижньою частиною, так як вона має таку випуклість. Юпітер — біла технологія, 82 бали Деле, 20 годин холодної мацерації. Тут ще є співферментація із Лідією біля 15%, ну, 85% це Юпітер. Насичений мускатний характерний присмак. Асиміляція спирту, як і в всіх інших зразках, мені здається, вже відбулася. 4 місяці вино знаходилося на так званій псевдомадеризації за теплих умов у житловому приміщенні. Рітон. Зеленкувато золотаве вино, прозоре. Наголошую, жодних дій по примусовому освітленню цих вин не застосовував. Все відбувалося за рахунок природної гравітації.
Піно грі. Дещо світліший варіант від Юпітера. Отака насиченість кольором, прозорість, барбарисово-медовий присмак. Сподобався мені цей варіант. Я вперше виготовляю піно грі у десертному вигляді. Сподобався. Десь біля місяця назад у мене вже досить часто запитують про наявність десертних вин, їх не було. І лише зараз я виконав розливання. Завтра за наявності часу ще виконую розливання лівадійського чорного та гурзуфського трояндового чи гурзуфського рожевого. І, власне, це буде лінійка вин минулого врожаю минулого року із п'яти найменувань. Повітряна камера досить незначна, близько 1,5 см, максимум 1,5 см. Ну, здається, все. Зараз вода закипить. Виконую термоусаджування. Виконав я роботу з ковпачками. Саме такий фіолетовий ковпачок змінив колір води на такий. Якісь фарбники присутні у китайських ковпачках. Мав я намір ще сьогодні відзняти одне відео, але вийти на виноградник немає можливості, знов пішов дощ. Тільки що пішов, подивився рівень випавшого дощу в опадомірі за 25 мм, тобто випало менше ніж за добу більше 25 літрів на метр квадратний поверхні. Ну, зайти на виноградник нема можливості, а показати є що. Ніч з позавчора на вчора, звичайно, я не сидів, склавши руки, працював, намагався вжити якихось ефективних заходів по мінімізації впливу морозу в вчорашню ніч. Ці всі заходи виявилися неефективними або частково ефективними. Хочу вам це продемонструвати, розповісти, що я робив у вчорашню ніч. Морозу було більше за 3,5 градуса. Знов повторилася ситуація ще позаминулого року. Ну, але тоді ситуація була ще гірша, тому що морози тоді прийшли 12 травня, 12 та 13 травня, здається. Ще було гірше. А мені здається, що я вже можу захищати якусь дисертацію по відновленню кущів після весняного вимерзання. Це вже у мене такий буде четвертий досвід.
Від глибокого вимерзання до такого, як у цьому році. Він також неприємний, але, в принципі, вже маючи досвід, я не сильно переймаюся. Не кущі я відновлю, звичайно. Не те, що кущі, а заплановані формування. Так, ну, здається, все. Стосовно розливання вина я вам доповів. Ще плюс два вина завтра чи післязавтра. Показувати вже не буду. Все, дякую за увагу. До побачення.